Як же ж класно в цьому магазині. О, і, до речі, всім привіт! Я в цьому магазині купила одну з цих речей і вгадайте яку. Звісно, отаку. Така дуже прикольна штука в мене є. О, і, до речі, тут якась людина незрозуміла. А, точно, це мій друг, я його переплутала. Тобто мій брат. Привіт! І, якщо чесно, думаю, вже треба йти з цього магазину. Сподіваюсь, ти щось купив. Давай, ідемо. Так, стоп, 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 стоп! А, що це таке? Я аж сіла. Тут щось дивне відбувається. Бекони літають. Усе буквально ненормально. Тьома! Тут стільки всього дивного, давай спробуємо кудись зайти.
Давай, давай оцю.
Куди? Давай сюди. Давай спробуємо сюди зайти. І, схоже, ми вибралися в наше реальне життя. А ні, щось не схоже. Ну, давайте позначимо моєму братові світло.
Де я тебе не бачу?
Я зайшла в той портал.
Який? Ото там, де хата була.
Да, там, де хата була якась. І.
Це і поле.
Да, типу, ота от хата така. Як ви бачите, я можу робити отаке от світло, за допомогою якого всі можуть орієнтуватися, де я є.
Я поруч з коровами.
Тут, коротше, якісь корови є. Я хочу спробувати долетіти до них. Ратата. Це не ти курдина. Так.
Я
Так, ну, я думаю, не треба поки що це робити. Тьома, не йди за мною. Зі мною підуть тільки мої підписники, бо тобі туди не можна. Тобі от сюди, ти тут можеш померти, того я туди піду.
Так, от, я тут уже є. Тьома, ну навіщо ти сюди телепортувався? Тут дуже небезпечно і для мене, і для тебе. Мене вбили вони. Схоже, смерть тут реальна. Я появилася в якійсь пустелі, і тут дуже жарко. О, до речі, дивіться. Дивіться, як тут прикольненько в мене можна зробити. Але, думаю, нам потрібно вернутися назад. І так, я сюди, як ви бачите, вже не можу пройти, тому що воно мене буквально не пускає. Ой. Давай тепер зайдемо в іншу локацію. Я хочу сюди. Ого, тут якийсь дитячий майданчик. І сюди найбільше підходить оця веселка. Ого, як я високо.
Ось ти на майданчик.
Дивіться, я тут веселку створюю.
Я на батуті буду.
Окей. Тут на чому ти хочеш, але я кудись телепортувалася в якусь лікарню.
Ой, дивися, я бешений.
Тут якась лікарня.
Я бешений.
Ого. Є теж. Кицька якась. І тут все якесь незрозуміле. Мені здається, що це якась не дуже добра лікарня. Добре, що я звідти вийшла. Як ви бачите, я цією палкою, можливо, зможу битися з поганцями.
А де та лікарня?
Вона отак от махає, як меч. І вона ще.
Сонь, а де та лікарня? Можеш мені показати, я не знаю, де та лікарня.
А ти де? А ти де?
Я? Я купаюся біля майданчика. На біговій дорозі.
Купаєшся? Добре, я піду туди. Чи ти?
Я на біговій дорозі.
О, я тебе якраз бачу.
Я на біговій дорозі дивлюсь. Біговій дорозі.
Як ви бачите, я в тому магазині купила отаку от штуку, і вона дуже гарне світло робить.
Соня, де та лікарня? Покажи мені.
Іди за мною.
А що це?
Бачиш? Це дівчача половинка така. Тут, як ми бачимо, мені вона дуже підходить.
Що, Тьома, лежаки лежаками, а от нам треба звідси вже йти.
Ні, я хочу спати.
Спи в тій лікарні.
Соня, дивись. Улітаю.
На гаете, о, на гаете, э, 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 э. О, на гаете, э, э, э.
Соня.
Я, походу, кудись засосуюсь. Що?
Соня. Улітаю на
Тіло.
Улітаю на горі. На горі.
Я хочу ще це відро забрати.
Ти бачив, як я підлетів?
Я йду з цієї локації.
Я теж.
Так, от.
Що зуби? О. Take up.
Я тебе. Що?
Дай інше.
Так, я заходжу до тебе. Почекай. Тьома, я знаю, що в цій церкві треба робити. Вікно. Так, я тобі тут світло залишаю.
Соня зафіксувався. Соня, Сонь.
Що?
Не прикол, я себе можу зафіксувати у воздухі.
Я теж так можу. Диви. Ну, я вже буду сюди падати. Кажуть, що ми виберемося з цього дрімкору, якщо ми сюди стрибнемо. Ого. Ні, ми не вибралися з дрімкору, тому я знаю, як вибратися з цього рівню.
Та-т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 а.
Тьома, я там, де Бог. Так, давай.
Тож,
Нам треба до Бога прийти.
Де ти? Я тебе не бачу. Я стою біля Бога.
Так. Як ми бачимо, тут щось є. Що воно зі мною зробило? Чому я? Я що, можу літати? Вау, прикольненько. Стоп. А якщо так, то я виходить теж як його око, да? Ага. Так. Тьома, ти зараз де?
Я теж там, де Бог.
Так.
Бог.
Угу. Угу. Я можу так ще посидіти. До речі, поставте лайк, якщо ви хочете більше таких відео в Дрімкорі. Тьома, а я знаю, через яку локацію можна вибратись. Тьома, йди за мною. Окей, я йду вибиратися.
Я тоже. Я тоже, правда, там больше ничего. Я в подвал йде. В подвалі нічого нема. В подвалі є виходи.
Так, а тепер нам треба зайти в цей космос. Як я знаю.
Пожди. І все.
Да, ось цей.
І ми пройдемо стрім.
Ні, ми його ще не пройшли, бо Дрімкор не можна пройти. З нього, звісно, можна вибратись, але не так, як ти думаєш. От. Далі нам потрібно зайти в такі фіолетові двері, бачиш? Фіолетова дверка, і нам треба сюди зайти. І, коротше, ми з'являємося в океані, з якого ми просто маємо виплисти. От. Я вмію швидко плавати.
А я на
Так, я теж буду повільно плисти. Я хочу ще по цьому океану поплавати. Давай поплаваємо по океану цьому.
Давай. У мене вже буде проблема.
Яка?
Акула буде. Акула. Не акула жила.
Так, мені вже надоїло тут плавати, тому я хочу звідси вибиратися. Я дуже швидко плаваю. Тьома, випливай наверх, випливай наверх. Тьома, мені здається, що сталося щось погане. Тьома, дивися, тут сталося щось погане. Зі нашим світом сталося щось не так. Ти бачиш? Він якийсь заглюканий. Тут же ж був наш сад на такому острові, а тепер він перетворився на суцільний хаос. О, до речі, тут є ось така ось штучка. А що відбувається? Воно все стало нормальним. Так, я звідси зістрибую. О, я в воді. Тьома, мені здається, наш світ захопили глюки.
Глюки?
Да. Бачиш, тут був наш сад, і буквально весь світ пропав, тільки глюки. О, і до речі, там наш будинок, але, схоже, під час того, як глюки захопили цей світ, то наш будинок, від нього відірвалося кілька кімнат. І оце єдине, що від нього залишилося. Наш старий телевізор, качечка для купання, тумбочка, стіл, вазон і диван. Це залишилось від нашого будинку.
Поняв, що вони пропили.
І походу, якщо нікого окрім нас тут немає.
Я знайшов.
Добре.
Я щоб зекономити. Так, я виходжу.
Тьома, в нас, походу, є єдиний вибір. Якщо наш світ так розгромили глюки, що половина світу пропало і залишилося це, що тільки моховитий маяк, оці от всякі рослини, все в глюках, тільки багаття, що ми вчора розпалювали, і воно досі горить, бо глюки його підпалили, то означає, що в нас є єдиний вибір. Окрім нас нікого тут немає. І якщо в нас, ну, нам просто треба буде.
Вон ти де?
Що? Я тут бігаю по цьому острову.
Це не така швидко.
Йди на жопу.
Ну, можна тут взагалі політати. Тьома. Ми не можемо в такому світі виживати. Ми можемо залишитися в Дрімкорі, але у нас є єдиний варіант: зробити дві дитини, далі вони одружаться і буде ще одна. І тому так в нас хоч буде п'ятеро людей. Зрозумів? П'ятеро людей буде цього достатньо для того, щоб зробити перше населення в Дрімкорі. Тому давай шукаємо локацію, в якій ми вже будемо робити своє поселення. Тому що буквально нічого не залишилося від нашого світу, тільки ці глюки. Бо наш світ захопили глюки, як ви вже побачили. І, до речі, підпишіться, якщо ви хочете, щоб наш світ відновився і глюків більше не було тут. От. Можу навіть отак от зробити і сказати, скільки ця штука коштує, щоб просто ви її теж купили і гуляли з нею теж по всім локаціям. Так, Тьома, я зараз іду шукати локацію, в якій буде наше поселення. Так. Я думаю, що. О, я знаю де. Я вже зайшла в ту локацію. Ти вийшов з тої локації і зайди в цю. Тьома, ти де?
Я? Я тебе жду там, де. Я тебе жду на
Тьома, вилазь звідти і йди до мене з того космічного вікна.
Ти де? Я тебе жду на острові.
Добре, тільки далі підеш зі мною, окей? Бо я вже знаю, де наше поселення можна зробити. З п'ятьма людьми всього. Я вже є. Пішли зі мною.
Папа, блін, майже до 67.
Так, давай за мною.
Сонь, як ти думаєш, скільки я брейнротів заробив за весь?
Я думаю, що може. Але почекай. Давай, вилазь з океану і йди зі мною.
Ну, як ти думаєш, скільки я заробив?
От, а тепер сюди, в цю оранжеву дверку. Так. От. Іди за мною. Далі сюди. І ось, в принципі, такого великого полуничного будинку має вистачити для п'ятьох людей. Тут дуже круто.
Ой.
Бананові шкірки ми потім приберемо. Але тут є багато чого. Є банановий сік
Банана.
і є полуничний сік. От. Ну, а якщо ви хочете побачити другу частину, як ми вже будемо в п'ятьох тут, тобто в нас з'являться дві дитини, які одружаться, і у нас буде ще одна, тобто буде п'ятеро всіх, то я хочу, щоб ви тут набрали чим побільше лайків і всім пока.